В Івано-Франківську підписали тристоронній меморандум про співпрацю між обласною державною адміністрацією, обласною радою та Національною скаутською організацією «Пласт». Відтепер обласна влада допомагатиме пластунам у реалізації їх проєктів та надаватиме фінансову підтримку. На церемонії підписання меморандуму була наша знімальна група.
В Івано-Франківську підписали меморандум про співпрацю між облдержадміністрацією, обласною радою та пластом. В свою чергу голова ОДА Андрій Троценко зазначив, що потрібно підтримувати організації, які роблять значний внесок у розвиток виховання патріотичної молоді, а ще поділився майбутніми планами стосовно спільної виїзної робочої поїздки разом із пластунами, аби відчути, яке ж воно пластунське життя.
Десь так попередньо ми проговорювали, щоб ще більше підсилити нашу співпрацю з пластом. Ми намічаємо на літній період проведення, ну, я би навіть сказав, десь до 3 днів виїзної такої екскурсійно-робочої поїздки за моєї участі по тих всіх, значить, оселях пластових, по тих місцях, скажімо, їхніх навчань, для того, щоб не просто з документів, з паперів бачити, як воно відбувається, щоб в тому числі і пожити в тих умовах, в яких живуть пластуни.
Голова обласної ради каже, влада робитиме усе можливе, аби підписаний договір був виконаний сповна.
Сподіваюся, що цей договір буде виконаний в повній мірі і з боку влади він буде забезпечений, власне, матеріальними ресурсами, фінансовими ресурсами, якщо треба, кадровими ресурсами для того, щоб можна було, власне, якимось чином розвивати цей пластовий рух.
Старший пластун Микола Данилів зазначив, що меморандум, котрий був підписаний сьогодні, є хорошою підтримкою для пласту від влади, котра згідно договору зобов'язалась підтримувати пластові оселі.
Ми будемо плідно спрацювати з державною владою, в співпраці, різні проекти писати разом з ними. І так буде і вигідно і нам, перш за все, бо ми будемо показувати себе, і держава зобов'язалась підтримувати пластові оселі. Так як Пласт не може підтримувати пластові оселі самостійно, і ми дали таке прохання, щоб нам допомогли в підтримці пластових осель. Це пластовий табір «Музей Сокіл», село Гриньки Рожнятівського району, і пластова оселя Чота Крилатих, це є Луквиця Богородчанського району.
До слова, в Івано-Франківську налічується близько 400 пластунів, в області їх вдвічі більше – 800. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.